Дивіться, хто шукає трактор на 40 коняків, щоб було все в ньому, щоб була класна якість і щоб не була ціна, як крило самольота, то, пожалуйста, вам Еней. Це такі були трактори Кати, це друге покоління. Тобто вже виконані, устранені всі косяки. І це максимальна комплектація, яка може бути в сороковці. Тому що ця сороковка геть вся построєна на платформі, як в 50-х тракторах. Що по оснащенню, що по вазі, що по гідровиходам, по всьому. Тут я зараз покажу, є все, що треба для повноцінної роботи. Для себе моделька називається NA TU 404C. Якщо зацікавив, запам'ятовуйте. Також наголошу, ще техніка може привозитись зразу з номерами, зареєстрована, не як в інших фірмах. Пожалуйста, мости 50-шні соответствують і так далі. Також наголошую, що для військових, для наших захисників хороший дуже на цій лінійці торг. Вот. Самі бачите, яке шасі, воно опережає сороковочне 100%. Трохи не вистачає грузів, на це можна доставити, це не є проблема. Такий ось сучасний дизайн, дуже багато світла, дуже просторна, класна кабіна. Силовий агрегат у нас КМ490. Як ви бачите, тут все дуже грамотно і якісно зроблено. Видно по магістралях, немає ніяких резинових шлангів і тому подібного. 490 лайдонговський двигун, дуже надійний, популярний і на який є всі запчасті. Бачите, рішотка кондьора, тобто салон там, як то кажуть, клімат-контроль, люкс, інші всі матеріали геть якісні. Вот. Тракторець дуже добрий. Вот, стоїть компресор, стоїть ресівер. Все це грамотно підведено, підключено. Всі магістралі, все в доступі. Фільтра на паливо в доступі. Тако він виглядає. NA 404 TY. Іменно нова, сама остання моделька. Вот. Далі йдемо. Два баки по боках, що дуже теж толково. Вам не треба постійно дозаправляти. Стоять штатні противаги. Диск передній, диск задній розбирається. Тобто можете свободно собі виставити необхідну колію по центрах. І ззаді примусовка. Дивимося по порядку, що тут є. Грубий мост, груба півось, кабіна стоїть на подушках. Вот, є тяги, розкоси йдуть в рівень, виставлено, трьохточечна навісна, примусові циліндри, перемичка йде в базовій комплектації, зовнішнє управління гідросистемою рычаг глибини.
Такі розкоси досить солідні. Запасна пара гідравліки, перемичечка базова толкова, дуже крепка. Також змінні яблучка агрегатуються на 28 на 32. Також компресор з ресівером, балон. Також гідравлічна система. Гідравлічна система у нас має 4 контури. Один іде наперед. Я зараз покажу. Спереду є виход гідравліки, два йде назад. Також йде на примусову, одна пара йде на примусову. Тобто розподільник на 4 секції. Світло заднє, переднє регулюється. Тобто там по 3 прожектори з кожної сторони, вони всі вращаються, можна собі виставити зручне світло. Також є на стойках ще додаткове світло. Вот. Ну і, звісно ж, по кабіні дивимося. Тут просто Lexus. Тут дуже все зроблено толково, добряче. Дивіться, підресорена сидушка з регулюваннями, повністю рівна підлога, полік, підвісні педальки. Знизу все зашито герметично. Дах у нас іде, фільтра стоять, щоб вони не дихали пилюкою. Естественно, на трактор має реверс, 8 передач вперед, 8 передач назад. Дуже просторне місце, органайзер, зручне управління гідравлікою, важіль на перемикання всі по боках, нічого не заважає роботі, комфортній. Ось у нас управління гідравлічним, тако під дерево зроблено по-багатому. Ручничок, включення скоростей ВОМа, ну все, що треба, є. Ручний газ, хороший, нормальний, адекватний зіп-набор з ключами, чемоданчик, комплект. Вот. Датчики всі необхідні, приборне сучасне, все, що хочете, в ньому є. Приборне, кстати, простеньке, воно обіцяє довго служити, на відміну від сучасних, де все геть цифрове. Тут аналогові стоять датчики зі стрілками основні, також обладнані камерою, мафоном, системою клімат-контроля. І геть все, бачите, тракторець суперовий. Вот. Тому, хто шукає якусь толкову, солідну, нормальну по якості сороковку, камера заднього огляду зараз включиться, то зверніть свою увагу на такий його апарат. NA TY 404. Отак показує камера, десь для роботи її достатньо, вона одна, не 360 шторка. От такий от тракторець до вашої уваги. Хлопці, по цінах дзвоніть, пишіть, питайте. Військовим діє знижка «Хороший торг». Доставляємо безкоштовно в будь-яку точку України, без попередньої плати. Звертайтесь, будемо дуже раді вам допомогти. Трактор дійсно дуже достойний за свої гроші. Сама одна з крепших, важчих сучасних сороковок на сьогодні.